Привіт, українці! Сьогодні розповім вам про топ-5 комбінацій Гаррі Кимовича Каспарова. Впевнений, що жодну з цих комбінацій ви не бачили. Не буде тут відомої його з Топаловим комбінації. Ми вибрали менш відомі, але з ізюминкою. Хто такий Гаррі Каспаров? Напевно, всі ви про нього чули. Поки ви розв'язуєте цю позицію, хід чорних, Каспаров грав чорними в 1985 році з Хюбнером. Тренувальний матч. І зразу дві цікавинки вам скажу про цю позицію, тому що коли мені Володимир Олександрович Грабінський прислав цю позицію, і ну, цікавіше, коли я розв'яжу, а потім запишу про це відео, я тоді можу якісь інсайди вам розказати. От, я думав, тут хід білих виграш. І я собі рахую, ну так побив слона, побив коня, в чому проблема? Тут є дві задачі, друзі мої. Це буде одна позиція, але дві задачі. Хід чорних – виграш, ну майже виграш, і хід білих – виграш. Подумайте, обидві дуже цікаві з цікавинкою задачі. А я в той час коротко розповім, відкрию сторінку з Вікіпедії, бо по пам'яті може помилитися щось. Гаррі Кімович Каспаров народився 63-го року, 13 квітня, 13 його улюблене число, він 13-й чемпіон світу, 13 квітня народжений в Баку, Азербайджан, звичайно, СРСР, але він єврейсько-вірменського походження. Вайнштейн, прізвище при народженні. Чим відомий Гаррі Кімович Каспаров? На той момент він був наймолодший загальновизнаний чемпіон світу. Він в 85-му став чемпіоном світу. От. А народжений, в якому я сказав? 63-му. Тобто йому 22 квітень, напевно, вже 22 було роки. Але тепер ми маємо Гукеша, 17-18 років. Гукеш побив Гаррі Кімович. Там ще Таль був до того молодий. От, Гаррі Кімович Каспаров в 85-му став чемпіоном світу. Деякі експерти вважають Каспарова найкращим шахістом усіх часів. Ну, я теж схильний до цього схилити. Ну, звичайно, Фішер, Каспаров або Карлсен на вершині цього списку. Але Фішер, при всій повазі, настільки була велика різниця, ну дуже коротко, дуже коротко він був на вершині, тому все-таки він в моїй оцінці третє місце. А от Карлсен чи Каспаров, в мене поки що Каспаров попереду, тому що один цікавий факт, і рухаємося до позиції. Каспаров був номер один в світовому рейтингу, зараз, щоб не помилитися, з якого числа, де тут пише. Щойно ж читав. Мінімум 20 років, отак скажу. Мінімум 20 років, з 85-го, 2005 він закінчив шахову кар'єру і став повноцінним політиком, автором книг, лекцій і так далі. Великий противник Путіна, його на нього там арештовували, в тюрмі сидів, багато, багато є. Що він має сказати про військово-воєнного злочинця Путіна? От, він втік, живе в Хорватії, має громадянство там. І, ну, Великий, один з головних опонентів Путіна, які що вони лишилися серед небагатьох хороших росіян, умовно, звичайно, ця назва. Він мав рейтинг 2851 в 99-му році. Зараз я вам про рейтинги розповім. Не можу знайти на сторінці Вікіпедії, от коли записуєш якось не все. З 85 по 2005, коли він кинув шахи, 20 років безперервно номер один в світі, часто з величезним відривом. От як тут виявляється, я цього не знав, в якомусь там 96-му році Владимир Крамнік мав такий самий рейтинг, але тим не менше Каспаров перший. І десь там його зняли з рейтингу листа, коли він створив свою альтернативний чемпіонат світу з шахів. 20 років на вершині шахового світу, часто з величезним відривом. Щоб ви зрозуміли, який був відрив. В 99-му році, коли Каспаров мав 2851 рейтинг, до речі, тоді система рейтингу була інакше рахувалась, тому не зовсім коректно порівнювати зараз. В наступну Ананда було 770. Отака була різниця. От. А щоб ви зрозуміли, для порівняння, наскільки він домінував шаховий світ, в 90-му році він мав рейтинг вже 2800 в 1990 році. Тільки одна людина в світі мала 2700 після нього. Це Анатолій Карпов. Голосував за вторгнення в Україну, депутат Госдуми. Значить, 2730 в Карпова, а далі всі нижче 2700. Розумієте, яка різниця? Ну це просто... В Карлсен теж був на велика різниця, але 2800 все одно часто хтось мав. А тут просто колосальна різниця була в нього. Так от, а тепер шахи, розв'язок. Хід, давай так, хід білих. Спочатку Грабінський мені висилає цю позицію, такий, що це таке? Ну, якщо хід білих, о, все, бачите, щоб знати, іноді сам забуває. Отут чорне, тут зліва знизу, видно вам, так? Справа знизу біля дошки, мишка моєї не видно. Справа знизу біля тури, біля цієї тури. Чорненьке, значить хід чорних, а я зараз клікаю, пропустив хід і хід білих. Так от, я такий, що це таке? Кінь б'є 6, побив на G4, виграв коня. Але потім бачу, а, тут є ферзь 5 шах, ферзь 5 шах, я ходжу слон c3, а тепер кінь e6 нападає мені на ферзя. Якщо я б'ю того ферзя, мені б'ють ферзя, і я нічого не виграв. Якщо я б'ю коня, то я ще й програю. Я такий, ага, може ферзь c3, може думаю, ага, b4, ферзь b4, слон c3, думаю, не працює. Я такий, добре, ну окей, кінь e6 не працює, то мій розв'язок був піти b4, напасти на коня і залишити цю ж саму загрозу. Я такий, ну b4, але що тут красивого, я не розумію. Кінь іде на а4, кінь б'є Е6, ФЕ, ферзь б'є G4, кінь б'є Б2, ферзь б'є Е6, білі виграють пішка. Краси я тут не побачу. Відсилається рішення. Володимир Олександрович каже, так тут хід чорних. А я в якийсь момент я розумію, стоп, а є рішення. Дивіться, красиве і за білих, і за чорних рішення. Навіть за білих мені більше подобається. Він розкриває сліпі зони, сліпі моменти, які не розглядає навіть хід. В білих простесенький виграш. Кінь б'є 6, ферзь А5, і не Б4, і не слон, і не ферзь 3. Відійти королем на Д1. Все, король іде на Д1, і ферзь б'є коня безплатно, а на F2 захищено. Король Д1 невидимий хід, не можна королем. Та як в дебюті королем? Не можна, не можна, не можна. Це десь голос в мене там на підсвідомо. Можна, король Д1 виграш, все. Король Д1, кінець. Кінь б'є 6, ферзь G4, дякую за коника. Все, нема що рахувати, два ходи, кінь 6, король D1. Але король D1, ой, не можна, я краще Б4 віддам пішка, тільки не короля. Король D1 виграш. Це за білих. А що ж за чорних зробив Гаррі Кімович? Спочатку ще я порахував, що тут є ферзь C5, ферзь C5 шах я порахував, слон C3, і от, ну як, мозок як працює? Спочатку ідея, а потім виконання ідеї. І в мене була така ідея. Ферзь б'є C3, ферзь б'є C3, кінь F2, король F2, кінь Е4, вилка, я виграю пішка, виграю, в результаті виграю одного пішка, і кінь, напевно, втече звідти. Отакий в мене був розрахунок. Хоча я так дивлюсь, король Е3, король Д3, кінь не втікає. От, але думаю, як це спрацювати? Як же ж почати з кінь F2? І я намагався у цю ідею. Ферзь C5, кінь F2, кінь Е4, ферзь C3. Ось ця ідея вилки конів з різному. Всі от правильний напрямок. Дійсно F2, слабинка, дійсно Е4, дійсно ферзь C5 шах. Просто почати треба з кінь Е4. Хюбнер, як побачив цей хід, то зразу розсипався. Кінь Е4. В чому ідея? Нападаємо на F2, але ще гірше, ферзь C5 шах грозить. Не можна бити на Е4, бо ферзь C5 шах, король йде на D1, але є маленький нюанс. Кінь F2 виграє ферзя. Бити не можна, а захищати теж погано. Якщо захищати ферзь 5, король йде на D1, там D5 якось по центру з королем на D1, коли всього порівну, це біда. І от кінь Е4, кінь Е4, розв'язок. Ну, комп'ютер зараз говорить, та А3 просто ходи, і в чорних невелика перевага. От, але краса ходу кінь Е4. Ні F3 не можна, нічого не можна, партія продовжує слон H3, ферзь C5 шах, король пішов на F1, кінь F2, і Хюбнер розсипався тут, і чорні виграли, хоча при правильній грі білі мали втриматись. Отака цікавинка, дві задачі. За білих кінь E6, король D1, за чорних кінь Е4. Рухаємося до позиції номер 2. Так, позиція перестрибнулась. Прекрасно. Каспаров, Салов, 1989 рік. Ще раз хочу вам сказати, наскільки була тотальна домінація Каспарова 20 років, відколи він став чемпіоном світу у 85-му році. Ну, там ще ціла історія була, два довгі матчі, ну, це окремо статтю можете читати. О, нарешті, Каспаров одноосібно очолював рейтинг з 1985 по 2006 рік. Він, правда, у 2005 вже закінчив кар'єру, тому не знаю, чому 2006 написано. З двома короткими перервами. В 94-му його виключили з з рейтингу, а в 96-му Крамнік мав так само. От. І 851 в 99-му році. Ще раз подивлюсь, 99-й рік. 2851 в Каспарова, 2770, майже 100 пунктів в Ананда, 2760 в Крамніка. І, що я хотів сказати, в Морозєвича 2758 був рейтинг. Четвертий в світі був Морозєвич. Ви, напевно, навіть не знаєте такого шахіста. Ну, він з Московії. От, але чому я хотів це показати? Зараз я гляну, щось мені забулося. Я не очікував, що він тоді, бо він якомусь 2007 році теж був перший в світі через 10 років після цього. От, але якось в мене по відчуттях Морозєвич мого покоління, ну він на 10 років старший, на 8, а він же такий, такий старий. Так що Каспаров домінував в шаховому світі з 85 по 2005. Тому Карлсену ще далеко до такого. Карлсен, якщо мені пам'ять не зраджує, з якого року? З 2010 він перший рейтинг в світі, чемпіон світу з 14-го був. От, в кінці 13-го матчі претендентів виграв. Але от ще одна сумна новина: в 2000 році Каспаров програв матч на чемпіона світу Володимиру Крамніку. От, на жаль, хоча він був набагато сильніший, але Крамнік Берлінську стіну придумав, і Каспаров не зміг її пробити. Але оскільки він такий принциповий, він хотів її пробити. І от знаєте, що я дивився? Берлінський ендшпіль, хто з вас не знає, навіть не дивіться. От. Але на той момент якийсь Фріц був рушій. Каспаров ще відомий тим, що він грав з Deep Blue, з комп'ютерної програми, але з кінця 90-х комп'ютерні програми вже перемагають українців. Я кажу українців. <laughs> Я думаю про Україну і про українців. На той момент Фріц, який був рушій, він давав в берлінському ендшпілі колосальну перевагу білим. Там 0,7, 0,8, майже цілий, ну якісь велику перевагу, я пам'ятаю, колись перевіряв. А ти робиш ходи, а нема тої переваги. А немає її. Так що рухаємося, давайте далі по шахах. Каспаров Салов. Ось цю позицію я розв'язав, але так під питаннячком. Що ми маємо? Перше, що ви маєте робити, коли розв'язуєте будь-яку позицію, дивимось матеріал. Що у нас по матеріалу? В білих є зайвий пішак, я зазвичай дивлюсь по пішаках ті, хто не мають навпроти себе, тобто пішак F немає, пішак B немає, а пішак С йде однаковий. Але в чорних зайвий слон. У мене два пішаки, в чорних слон. Ага, якщо я поб'ю слона, мені поб'ють коня. Ага, окей, король в центрі, що я можу зробити? Можна піти тура Е1. О, тура Е1 виглядає класно. Напасти на слона, чорні ходять ферзь B7, тут захистив і тут захистив. І як на кінь d5 чорні всюди б'ють слон d5. Ну, перший варіант, який я побачив, це ферзь c7, ферзь 7, король g2. І я все одно виграю ферзя. Але це я тільки відновлюю матеріальну рівність. Білі матимуть коня цього пішака і цього, за туру, ну і жоден прохідний. І думаю, ні, це не виграш. І дійсно це не виграш. А виграш тут класний хід c5. Раптом c5. Щойно, напевно, Салов побив слон g2. Тому от на автоматі хочеться нападати, бити. А тут треба просто піти c5, захистити коника, напасти на пішачка. Ідея полягає в чому, що якщо чорні б'ють ДЦ, ми c5 ходи не для того, щоб лінію Д відкрити, а щоб ми просто б'ємо слона і кінь нас захищений, і все, можна здавати з чорним.
А якщо чорні відходять слоном, от я так і написав, що після відходу слона я чіткого виграшу не бачу. От, наприклад, але тут білих просто надзвичайно потужна атака. Білі ходять тура Е1, ферзь С7, С6 ходять, і на слон С6, тура С1, і все, чорним нема що дихати, і кінець. От, а на слон С6, от такий цікавий варіант знайшов комп'ютер, слон С6, причому ця ідея мені крутилась в голові. Тура Е1, напали на мат, чорні ходять ферзь С7, захистились. І тут я такий, а як, ЦД, ну тура б'є ферзь, що таке? І тут комп'ютер каже, класно, можна ще одну комбінацію зробити. Хто дуже хоче, особливо дебютівці, хто дивиться це відео, зупиніть і знайдіть тут виграш за білих. Зараз я перевірю, чи я не помиляюсь. Ні, не помиляюсь, саме тут. Білі ходять. Кінь С8. Кінь просто йде. Я люблю, коли фігура йде під два бої. Чорні мусять бити. Ферзем побити, отримаємо мат. А якщо турою побити, ми відволікли, ми б'ємо ЦД і все. І тепер тут під боєм, тут під боєм. Ферзь D6, ми і туру б'ємо, і ферзя б'ємо, кого хочеш б'ємо. Кінь С8, так, пів, заходить звідти. Тобто просто один хід, С5, і партія завершилась. Ось така комбінація. Це був World Cup, чемпіонат світу 89-го року. В Барселоні. Рухаємося до наступної позиції. О, оце класна позиція. Оце класно. Розповім вам, як я її розв'язував. Зараз думаю, що тут ще вам сказати. А, коли Каспаров закінчив свою кар'єру в 85-му році, він сказав Ананду, що я тебе залишаю за старшого. І не зразу, але Ананд став чемпіоном світу. Аж в 85-й, що я мелю, 2005-й він сказав, що я лишаю тебе за старшого. І по факту так і було. Ананд домінував шахом у світі аж фактично до приходу Карлсена. Не так, щоб з відривом домінував, там Топалов став чемпіоном світу був. От. Так що так, довга історія матчів, endless match. Ну, зараз давайте я ще щось вам розповім. Так, матчі 85-86. По пам'яті боюсь помилитись. Хто добре знає історію, напишіть в коментарях. Не знайду зараз на Вікі. Дуже велика сторінка на Вікіпедії. Так, рухаємося далі. Хід білих виграш. Що це таке? Каспаров Василь Михайлович Іванчук, 94 рік. О! В Каспарова 2800 вже рейтинг в 94-му. Вже 2800. Василя Іванчука 710. А ну, глянемо рейтинг list 1994 chess. Тиць, тиць, тиць. О! На січень, якщо мій комп'ютер не зависне, ніби не зависає, все гаразд. З Василем Михайловичем Іванчуком Каспаров тут наніс комбінацію. В Каспарова 2815, він же 2800. Карпов 2740, Ананд 715, Іванчук 710. Іванчук п'ятий в світі.
Перший ж хід з п'ятим грає. Що це таке? Що це за позиція? Тут пішаки якісь, тут слон. Що відбувається? Що йде? Король на А8? Якби пішка на А5 нема, була би труба. От я дивився на цю позицію, я навіть не зразу помітив, що ферзі нападають один на одного. Я зразу мої очі на короля. Якби я не мав пішака, я би виграв. Зразу А6 хочеться піти. Але А6 ферзь поб'ємо ферзя і кінець. Ага, ферзь під боєм. Ага, ферзів поміняти. Що робити? Чорні не хочуть побити ферзя, бо після АБ ми виграємо, і в цьому є ключ. Чорні насправді не сильно щось загрожують. Ферзь H2, король F1, ферзь B6, АБ ми виграємо. Чорні не сильно щось загрожують. Ми можемо щось робити. І що ми можемо робити? Ферзь на 6, один нападник, один захисник. Ми можемо створити загрозу мату в один хід. Не повірите, тут можна зробити загрозу мату в один хід. Як? Тура йде на Е8. Що це таке? Що за хід? Чому? Як так? А дивіться, якби того слона на b8 не було, ви би всі розглянули тура Е8 шах. Правильно? Якщо тура б'є ферзя, ми б'ємо ферзя, дякую, це було смачно. А якщо тура не б'є, то ми мат ставимо. Але слон на b8, нам здається, що нема чого туди ходити. А грозить мат, ферзь c7, мат в один хід. На тура Е8 виграємо ферзя. Єдина тактична проблема – це ферзь H2 шах. Ми відходимо королем. І тепер, якщо чорні б'ють туру, ми програли туру. Але оскільки перший хід, який я розглянув, був А6, це і є перемога. А6, якщо слон відходить, ми ферзь C6 даємо і мат на наступному ході АБ. Слон відходить, ферзь C6 шах, тут кінь, хтось мусить йти на B7, АБ, подвійний шах, мат. Слон вертається на B7, АБ, кінець, мат. Подвійний шах і мат. А6 і все, кінець. А наш король в безпеці, він каже, у мене все нормально. І це дуже типово, коли слон і два пішаки, король в повній безпеці. Тому тура 8 партія продовжилась, ферзь G2, король G2, D4 шах. Ну і тут правильний хід ферзь б'є B7, хоча, напевно, F3 теж виграє, я так собі думаю. Хоча ні, F3, тура Е8, А6, слон D5, слон втік. Ще не виграш. Ферзь б'є B7, тура B7, тура H8, виграв якість після тура B5, білих А6, пішак заходить, тури дуже сильні. Ще партія продовжилась, Василь не здався, але дуже сильний пішак А, він просто забіг ферзі, і Василь Михайлович здався, тому що, чому? Тому що АБ мат просто буде, подвійний шах і мат. Ось така комбінація Гаррі Каспарова в 94-му році. Вони стають складніші і складніші. О! Оцю позицію ви можете побачити отут, ні, отут во піді мною, отут во. Це не п'ята, це четверта, але в топ-5 хід чорних виграш. Володимир Олександрович мені теж прислав цю позицію. І я вам скажу, як я знайшов розв'язок. Каспаров тільки 2630 мав рейтинг, тільки 81 рік, а він якого 63-го, так, то йому 18 років. І він тільки 2600 має і грає Суньє Нето Джеймі з Бразилії. Чемпіонат світу до 26 років, так пише принаймні на цьому. Як тут виграти? Перше, що я помітив в цій позиції, ну, по-перше, чорні мають дві тури, білі мають ферзя. Приблизно однаково. Але кінь під боєм, якісь тури незрозумілі, що таке. Перше, що я помітив в цій позиції, що якби я не мав тури, то кінь d2 би вигравало.
Так, якби моєї тури не було, пух, кінь d2 виграш. І мені зразу захотілося ту туру десь фух-фух викинути. Перший хід, який розглянув, це був тура d3. Але він нападає на ферзя, ферзь тече. От я думав, тура d3 виглядає як виграш. На кінь d3 ми даємо шах, виграємо ферзя. А якщо тура, наприклад, ферзь кудись відходить, наступне, що я помітив, це тура d1, король e2, хід тура e1, мат. Але на тура d3 білі можуть піти ферзь c2, а можуть піти слон c3, головне клітинку на d1 залишити. А далі я розгляну хід слон б'є e3. Слон бубух, і це є правильний хід. Слон e3, бабах. В чому ідея? Ну ми грозимо мат в один хід. Білі мусять бити. Білі не можуть бити ферзем, бо оцей мат ми вже бачили. Тура d1, король 2, тура e1. Дякую. Це дуже типовий мат, запам'ятайте. Ось це головні фігури, які ставлять мат. Ось це. Тух. Все, всі решта можна викинути. Оце так. Когось забрати нема мату. Пішка F2 нема, король втече. Ось такий мат. Тому білі, звичайно, мусять бити FE, але тут тепер відкрилась дорога до пішка G2, але він захищений, скажете ви. Але ж я вже побачив, якби моєї тури не було, кінь D2 би вигравав, тому виграш тура DG2. Хоч кінь може збити, але я з загрозою страшну вилку на D2. І тут я розумію, що ферзю треба втікати. Зараз. Ферзю треба втікати. Ферзю треба втікати. І я розумію, що у ферзя багато є клітинок. У ферзя є багато клітинок. Можна ферзь b6, можна ще кудись. Тобто у мене ферзь Шрьодінгер. Ферзь Шрьодінгера. І я розглядаю хід ферзь b6, наприклад. І думаю, як тут мат поставити? Як тут мат поставити в цей момент? Король слабкий, що робити? І нарешті я знайшов, можна повторювати. То кінь тут стоїть і тепер хоче збити. Тут єдиний виграш – це просто відійти спокійненько тура h2. Із загрозою мату на g1. Якщо білі ходять кінь Е2, це мені не подобалось. Це якби тура туди відійшла, кінь Е2 і все. І тура спокійно заходить на G2 і нема захисту від мату на F2. Це кінець. Але, що я мусив уважити, я так і написав в своєму розв'язку, я собі уявив, окей, якби в цей момент ферзь стрибнув на А8 шах, король би йшов на H7, ферзь б'є Е4 шах і все зіб'є, і пішака, і коня, все зіб'є, і бій чорним буде кінець. Або ферзь би міг стрибнути на Е8, була би торба чорним. Але ферзь не може цього зробити. Ферзь не може. Я такий, ага, стоп, тура G2, чи може ферзь на Е8 за два ходи добратись? Е6 не може, Б5 дуже важливо, що прикрито, Б5 не може, а на А8 не може, а може, якби пішака на А4 не було, ферзь А3, ферзь А8 було би проблемою. Але ні, пішак заважає, ну то все. Ну і партія продовжує ходом ферзь С3, і тут чорних той самий виграш. Тура H2, кінь Е2, і, ну, в принципі, отак не можна, перепрошую, я забув про цей вічний шах. Ферзь С8, ферзь F5, вічний шах. Ну, цього я вже здалеку не бачив. Тут чорні просто ходять король H7, і немає захисту від тури, просто заходять. І ось це була перемога Гаррі Каспарова. Ось так. Ось така четверта позиція. І остання, найгарніша, як на мене, Каспаров Крамнік, Новгород, 94-й рік. 94-й рік.
Каспаров вламує Крамніку. На жаль, не в 2000 році, а в 94-му. Я спочатку такий, що це за позиція? Як? Ну, я завжди знав, що Каспаров грав такі творчі, агресивні, супер, купа розрахунку. Але щоб отак, тут ферзь під боєм, ферзь під боєм, кінь під боєм, тут всі на всіх нападають, просто всі проти всіх. І тут Каспаров знайшов феноменальну комбінацію. Ну, що вам ще сказати? Щось про політику, шахова кар'єра. Ну що, в еміграції, що вони можуть зробити? Нічого, казати, який Путін поганий. От. Все можливі турніри, все, що завгодно Каспаров вигравав. Я пам'ятаю, це я ще в 2000-х слідкував, як він грав. Лінарес, це найсильніший супертурнір. Могли зібратись топ-10 шахістів планети. І Каспарова настільки був величезний відрив, що він майже кожну партію мав вигравати. Розумієте, в нього було більше ніж 100 пунктів, 150 пунктів рейтингу могло бути з топ-шахістами 10 на планеті. От наприклад, 90-й рік, от прямо зараз відкриваю. 1990 рік, це 35 років тому, страшне. Каспаров перший 2800 має. Карпов другий 730, Тімман третій 680, десятий Корчной 620. Ви розумієте, майже 200 пунктів рейтингу різниця. 200 пунктів рейтингу – це ти маєш виграш нічия, виграш нічия. Ти маєш майже кожну партію вигравати просто. І він приходить на супертурнір, він просто все, і він ще й піднімав рейтинг. Фантастика. Настільки, настільки Каспаров домінував шахом у світі впродовж всіх 20 років. От. Ну і, звичайно, його вічні партії, матчі з Карповим, 85-й, 86-й, 84-й, як йому треба було вигравати. Просто остання партія, тільки виграш, і він пішов, що ж він, Реті пішов, це 4, кінь F3, там G3, B3, з Карповим, просто отак. Тут цілі книжки можна про це прочитати. Ну, я так, напевно, треба було краще підготуватися, от, ну, маємо те, що маємо. Фінальна комбінація. Вишенька на торті. Каспаров, Крамнік. Ну, перший варіант, який в першу чергу, друзі, треба рахувати, ну, природні нормальні варіанти. Збити ферзя. Ну, збити ферзя. Чорні мусять бити нашого ферзя. Що це таке? Купа фігур під боєм, що робити? Що робити? Ну, треба бити коня на F4, бо він нападав на всіх. Так? Якщо ми б'ємо слона на B7, то це погано, нам туру з'їдять, наш кінь під боєм, це халепа. Плюс слона можуть збити, плюс, ну, надто багато опцій. Тому треба бити коня і самому нападати. Виглядає як виграш, але чорні б'ють і теж нападають. Якщо ми б'ємо слона, нам б'ють коня. Тум-тум-тум, все помінялось. Пил опустився, о, напевно, нічия. Ми взагалі-то без пішачка. Каспаров втратив пішачка на А2. Це, напевно, челябінський варіант, бо я так думаю.
І я такий рахую, о, кінь H5, може вилка там ще буде. Я оце рахував. Але потім думаю, навіть якщо я поб'ю на F6, слон кудись відійде. Ну, я порахував тура Е7, кінь F6 і тура G6, і думаю, ну я не виграю тут, тут зв'язка на H5, тура H6 є хід. І це тільки перше, що я порахував. Насправді тут чорних є, чорні взагалі можуть Е3 піти. І пішак біжить ферзі, а потім слон G2, цього я не бачив. Але я достатньо побачив, я зрозумів, от слон C8 на туру нам можуть напасти, і на кінь F6 можна і туру, і тут зв'язати, і туди напасти, а можна побити на G2. Одним словом, нема виграшу. Я такий сижу, тура B6 не виграє, а що я ще можу зробити? Відійти ферзем назад? Ну, розглядав такий варіант, напасти на ферзя, але що, чорні відійдуть ферзем кудись туди, чи прикриються? Я не розумів, а фігури мене далі всі під боєм, я не розумів, що таке, аж потім, and then it hit me, як то кажуть. Я думаю, поле F6, якби я побив на F6, то би був мат, але тут і тура, і кінь. Тобто я такий, який в принципі може бути хід, і ось в цьому краса. Якщо ви знаєте, що це задача, то може ви розв'яжете. А під час партії так виглядає, що навіть нема що розглядати. А тут є феноменальний хід. H5. H5. Давайте на всякий випадок, щоб вас не здурити, включу рушій, щоб, але то може зависнути мій запис відео. Ну, не повинен зависнути. Так. H5. І я розумію, H5. Кінь б'є F4. І ми не ферзя б'ємо, бо інакше ми б могли б... Ми входимо HG. В нас тура під боєм, кінь під боєм, інша тура, все під боєм, ми без матеріалу. Але фішка в чому? Чорні не можуть дати шах ферзі 3, ферзі 1, щоб врятувати ферзя. І головний варіант, це якщо ферзь б'є G6, ми без цілого ферзя. І пішака, ми ферзя і пішака не маємо, то капець. Але ми виграємо. Тура H7 шах, король G8, GF шах, король H7, FE ферзь, і наш коник на E6 захищений. Кінь б'є 6, ну так далеко я не порахував, можна побити, але білі дають спочатку шах, король G7 і дають ще один шах. От Каспаров аж туди порахував, що збив і виграє. Пішак з H4, тум-тум-тум, заходить після H5 по діагональ, пум-пум-пум, всіх позбивав і перемога. Клас, кінь F4, HG. Дуже важливо, що немає шаху, і важливо, що після тура H7 G вже в тура на E8 була не захищена. Отак білі виграють. Ну і ще варіант там нудний, якщо чорні просто відходять турою, то що робити? Тоді я б'ю коня на d5, тобто, перепрошую, я ще розглянув тура б'є d5 хід і думав, може ферзь f6. Але тура d5, слон б'є d5, на f6 захищено. Але тут мені, але тура, якби туру відволікти. Тобто я розглянув хід тура d5 спочатку. Тура d5, ну правда тут і FE є хід, і на f6 захищено. Але бачите, мозок як працює. Ідея, а потім пробуєш її спрацювати. Хід може бути поганющий тура d5, але ідея з'явилася в голові. H5. Якщо тура відходить, то тура б'є d5 і не можна бити, бо ферзь f6, ну а після тура e6 там слон e6, перемога.
Але головний варіант H5, збили ферзя і ми б'ємо туру. Лінія H відкрила GF, все. А якщо FG, дуже важливий варіант, тура б'є B6, кінь б'є H3, ну можна коня побити, можна слона побити. Ну слона ні, бо на F2 висить, просто коня збиваємо і перемога. H5, кінь F4, HG, ферзь D6, тура H7, GF і ферзь заходить тріумфально. Насправді ми виграли тільки пішачка. Тільки одного пішачка виграли Каспаров. Але оце все отак Каспаров розніс на друзки Владіміра Крамніка. І це топ-5 комбінацій. Напишіть в коментарях, скільки ви з них знали. Скільки ви з них знали. Я думаю, 0. Я думаю, 0. Сподіваюсь, вам це сподобалося. На цьому закінчуємо. На мою думку, найкращий шахіст за історію поки що це Каспаров. Карлсена є шанс його подолати, але з тим, як він кидає класичні шахи і переходить в онлайн, і молоді індуси Праг, Гукеш, ну Відіт вже не сильно молодий, кого я ще, Ерігайші, через там кілька років, може, і вони поб'ють його рекорд, не знаю. Але я сподіваюся, що Карлсен буде довго триматися, щоб була ось ця інтрига, чи зможе він 20 років, бо він вже 15 років перший в світі, вже 15. Так що так, ще насправді не так довго залишилося. Отже так, топ-5 комбінацій Гаррі Кімовича Каспарова. На цьому закінчимо. Підписуйтесь, подобайка, дзвіночок, коментар, спонсорство, що-небудь зробіть під цим відео. Дякую вам за увагу. Слава Україні! І перемога буде за нами!